Давайте поглянемо, в якому стані укриття в самому центрі міста. Просто гляньте. Просто гляньте, який це жах. За п'ятсот метрів знаходиться міська рада.
Це укриття знаходиться за адресою вулиця Скорульського, п'ять. І у такому стані два дні тому знайшла його Ірена Марченко, яка під час тривоги привела дітей, щоб сховатися від російських ракет.
У нас діти зараз в літньому денному таборі перебувають, і я відповідальна за всіх дітей. Ну, не дай Боже, щось станеться. Ми прийшли сюди, дихати неможливо, всі діти кашляють, чорно, грязно, сморід.
Це укриття входить до офіційного списку Житомирської міськради, де можна перечекати тривогу. Однак навіть для того, щоб просто зайти туди, нам довелося вмикати ліхтарі, адже всередині панує темрява. Укриття справді величезне, довгі коридори з багатьма кімнатами по обидва боки. Але умови для перебування нестерпні. Тут немає світла, видно грибок на стінах, а також наслідки пожежі.
Укриття за літо, як ми вчора дізналися, було вже два рази підпалене. Скоріше всього, в укритті живуть безхатьки.
Тут запах горілого ще сильніший. І бачимо, що далі прохід завалений згорівшими дошками. Минулоріч небайдужі волонтери створили арт-укриття в одній з кімнат сховища, поставили піддони з матрацами, пофарбували стіни та залишили на них патріотичні написи. Це найбільше приміщення в укритті. Раніше воно виглядало ось так, але зараз ми бачимо, що усе поламане, брудне і видно сліди застілля. У Житомирській міськраді нам повідомили, що укриття стоїть на балансі пенсійного фонду, а ті, в свою чергу, запевняють, сховище приводили до ладу.
Ще в тому році ми знайшли можливість, виділили кошти, встановили двері, встановили електромагнітний замок, відповідно, який був виведений на систему загальноміського оповіщення. Тобто при включенні сирени замок автоматично спрацьовувала сигнал, відкривався. Далі ми встановили світло, це поставили лічильник, автомати, проводку, лампочки, провели прибирання.
За словами начальника головного управління пенсійного фонду у Житомирській області, через тиждень після завершення робіт двері взламали.
Украдена проводка, лампочки, автомати і так далі. Все там, все, все практично було, те, що було ще таке більш-менш цінне, все винесено. Відповідно, ми в той же день, наступний день також звернулися і до Житомирського районного відділу Національної поліції з цього питання, і також звернулися до управління патрульної поліції Житомирської області також з цього питання.
Та зловмисників поки не знайшли. А в укритті тепер ховаються лише безхатьки.
Щоб завершити Об'єкт цей не завершено будівництво, там необхідно десятки мільйонів коштів. У нас цих коштів на ці цілі немає. І необхідності вкладувати, допустимо, двадцять мільйонів чи більше коштів у завершення будівництва ми не бачимо.
Іван Занчковський сказав, що у січні цього року на сесії Житомирської міськради пенсійному фонду дали дозвіл на передачу об'єкту у комунальну власність. Однак відповідні документи і досі не підготували.
Тобто, ну, але це питання не одного дня, воно в часі, відповідно, буде ще затягуватись, тому що є певна процедура, через яку необхідно пройти.
Отож, реконструйовувати укриття пенсійний фонд наразі не збирається. Хто відповідатиме за такий стан приміщень, невідомо. А діти, що навчаються неподалік, мають шукати інше безпечне місце. Анна Чепель, Віталій Воловоденко, телеканал Ск один.